Народний депутат України Георгій Мазурашу, гість нашого ефіру, програми «Одкровення». Вітаю вас, шановні телеглядачі, і мої вітання вам, пане Георгію.
Вітання.
Удвічі приємно бачити сьогодні на нашому телевізійному майданчику свого колегу, спортивного журналіста. Ви ж один, схоже, у Раді спортивний журналіст, тому що спортсменів, справжніх спортсменів Ви працюєте з ними в комітеті?
є там трошки, да. Так, я думаю, що, напевно, один спортивний журналіст, бо, напевно, ми б знайшлися, якби був ще хтось. Спортсмени наші, вони для мене були там певною мірою людьми з телевізора, там той Жан Беленюк, ми там мало були знайомі до цього, з Ольгою Саладухою більш був знайомий, бо я там десь коментував чемпіонати України там в якості судді-інформатора, скажімо так, так що цікаво Дуже цікаво, так.
А тепер на одній депутатській лаві. Коли готувалася до ефіру, ну, як правило ж, передусім заглянула в Вікіпедію, бо з усього видно, що ви ж народилися в селі Круп'янське, так?
Так.
Це в Чернівецькій області. І серед відомих особистостей наш сьогоднішній гість, пан Георгій Мазурашу, і ще один із відомих журналістів.
Мало, да? Так.
Розкажіть про своє село. Чому я це питаю? Тому що, забігаючи наперед, запитання як до історика.
До речі, на істфак я теж, можна сказати, потрапив майже випадково свого часу, тому що не те, що я там йшов от всю, що я не знаю, середній клас, вже думав про те, що як би вступити на історичний факультет. Я жив спортом з самого дитинства, так якось склалося, так любов до спорту в мене була там привита, можливо, ще від батька, там, якого, на жаль, рано не стало, але з ним ми ходили там. На той час, можливо, єдиний там телевізор був в селі, там ми ходили дивитися там матчі, хокейні баталії у СРСР, Канада чи ще щось таке. Брат був спортивний. А вже так сталося, що коли йшла мова про можливий вступ в вищий навчальний заклад після механіко-технологічного технікуму, в якому я вчився на базі неповної середньої освіти, то були варіанти, тобто в Чернівцях на той час ще не було можливості на фізкультурний. І серед варіантів, якби мені більше до душі було історичний, не буду приховувати, якби запрошували як спортсмена, в принципі. Хоча в школі я свого часу був відмінником, там потім вже в технікумі, коли пішли двічі на день тренування, то вже менше встигав за навчанням, то вже там пішли трішки оціночки вниз.
Не. Ви так, пане Георгію, пішли на випередження. Все це я хотіла впродовж програми трошки далі запитати вас. А зараз все-таки давайте повернемося до вашого Круп'янського, до села.
До села.
З офіційних джерел відомо, що переважно там мешкає, напевно, й досі, це
Майже всі румуномовні.
Румуномовні.
Так. Хоча я згадую, так, деякі були україномовні, там серед сусідів, був там фельдшер у нас, там Бабак, до речі, у нас тепер голова комітету Бабак, нема зв'язку, я вже перевірив. І село цікаве тим, що воно знаходиться, воно було на кордоні Австро-Угорщини і Румунії свого часу. Наше село було на румунській стороні. Ось. І тепер, до речі, коли Було там перерозподіл певних там по ОТГ, по громадах, то от там частина села була за те, щоб приєднатися, як скажімо так, на українську сторону, там, да, частина за те, щоб там залишитися туди, все-таки взяла гору частина проукраїнська. Я не приховую своїх десь і водночас і патріотичних щодо села, і до земляків, але водночас патріотичних щодо України, тому що ми зараз живемо.
То ви відстояли позиції наші українські.
Так, я звертався з таким, да, зверненням і почули десь.
А багато ваших земляків виїхали за кордон на постійне місце проживання? От ви ж зараз часто буваєте в селі? Хто у вас там залишився?
Так, буває часто, у мене мама там живе, так,
Мама залишилась.
не скажу, що аж дуже багато, але частина, навіть деякі родичі виїхали там в Італію, частіше в Італію, мова ближче, десь легше їм вивчити, напевно. Але не скажу, що там це дуже масове явище, хоча, до речі, коли говорили навіть про ті ж паспорти румунські, у частини мешканців Чернівецької області є такі паспорти. І, напевно, дані про це там є десь у відкритих джерелах і румунських, і наші, думаю, що спецслужби, напевно, знають. Але я не скажу, що це аж таке масове явище. Тобто я коли так уже десь стикався точечно, ну так, тобто деякі оформляють, і я завжди підкреслюю, що це не є політичне громадянство, це є і паспорт, це є економічний паспорт.
Тобто аж багато бажаючих не було.
Тобто люди оформляють, і серед тих, до речі, і серед моїх друзів, які оформляли, є, наприклад, такі україномовні, і я їх запитував так жартома, як же ви пройшли там ті співбесіди, ну там вивчили якісь там, да, фрази. Але, знаєте, але
Ну, це не є проблема. Я десь рік тому була в Чернівцях і от чула від тодішнього міського голови і від інших мешканців, що люди отримують іноді безпроблемно паспорт.
так,
Чи румунський, чи інший, але в основному румунський.
інших країн так.
Да. Ви теж власник такого документу,
Ні, не було. До речі, мене деякі підкалювали, я ж не знав там ще там, 2 роки тому, ще навіть гадки не мав, що буду в Верховній Раді.
що будете у Верховній Раді?
Так. Хоча, ну, там були якісь історії, де десь певною мірою дотичний до якоїсь там такої роботи був, там, як виступав з ініціативами щодо законодавчих ініціатив, але деякі, я кажу, підкалювали. Що ж ти не оформиш собі паспорт, ти ж можеш, ну, як і всі мешканці майже Чернівецької області можуть. І деякі там пропонували, коли там я був без роботи якийсь час, кажуть, так ми б там мав би паспорт, їздив би зі мною, там, ми б возили там машини, ти би там за кермом, я б тобі там давав там стільки-то там за кожну поїздку з Німеччини. Ну, якось, ну, не було просто бажання. Я взагалі сам вважаю, і мій характер такий, що я вважаю, що нам тут треба змінити життя так, щоб було приємно і комфортно жити тут.
Ваше прізвище, воно ж теж румунське, так?
Румунське, так. Да. Хоча деякі думають, що якесь угорське, ну це вже таке, хто як наголос ставить.
А румунську мову, до речі, знаєте?
Я, звісно, знаю, я вчив, ну, ми вчилися, да, у нас школа була румунська.
В школі вчили?
І, до речі, ще з тих часів на практиці, пройшовши, от, скажімо так, від румунської через російську до української, я кажу і своїм колегам тепер вже кажу, повірте, що я розуміюся на цьому. І тому ще тоді, коли не думав, що буду в парламенті, я теж висловлював публічно деякі пропозиції. І, в принципі, приблизно таким шляхом країна пішла. Я дуже радий, тому що в наш час, коли ще я сивий, народився ще в СРСР, то деякі...
Ну, Я перепрошую, сивина — це ще не є ознакою на 100% Віку.
віку, да. І, да, то деякі предмети викладалися російською з різних причин, там, ну, навіть крім російської мови, там, літератури. І це допомагало якось інтегруватися в середовище на той час російськомовне. Плюс, нам, якщо з дитинства згадувати, приїжджали з Фастова, я пам'ятаю, там до сусідки діти, ну, її там племінники, і ми там, ну, тусувалися разом. Це теж якось допомагало, тому що вони румунську не знали, тому я мусив з ними там російською на той час. Ну, вони, здається, були все-таки україномовні, так що десь якісь там чіпляві слова українські. Тобто так. І це, я вважаю, важливо, що ми пішли шляхом таким м'якої українізації в шкільній програмі. Власне, це те, що я пропонував свого часу в публічній площині, будучи активним там громадянином. І тепер, коли іноді в румуномовних селах можуть іноді мені десь дорікати, чому ви не захищаєте наші інтереси як румуномовних? Я кажу, повірте, захищаю. Я завжди акцентую увагу, що ми є там корінні, це тому треба з повагою ставитися.
А ваші діти, до речі? Забігаючи наперед, скажу, що, да, це офіційна інформація, що у вас троє синів.
Так, так, троє синів.
Знають мову?
Я їм колись, ну, бо коли до бабусі, вони називають коломийську бабуся, а круп'янську бабушка, так, щоб розділити. То я їм кажу, якщо вивчите румунську мову, то поїдемо в Сучаву на екскурсію. Дотепер вони ще не заслужили цю екскурсію, але якісь там слова, може, там цифри якісь так знають.
З вашої розповіді зрозуміло, що в школі ви любили історію.
Історію, звісно, що
І вибір був, напевно, такий, історичний факультет, але вступили туди не одразу. Спочатку був технікум.
Механіко-технологічний, да. Текстильний у нас його називають.
Текстильний, де ви отримали фах механіка. Це як було? Чому спочатку Технікум, хтось там з вашого села навчався, за прикладом чи...
Це було дуже просто. Це дуже просто. Я мав спортивні здібності, і тренер, який запросив в Чернівці вже продовжити кар'єру, каже: «Слухай, от ми тобі пропонуємо тобі там на базі неповної піти в якийсь технікум. Рекомендуємо оцей більш якби такий проспортивний, близько до стадіону і так далі. Якщо тебе влаштовує, от можемо поговорити». Я дав згоду, якби. І там, до речі, дуже справді були гарні спортивні традиції в цьому технікумі, і викладачі, яких я там згадую, такий Зільбербрут Борис, він десь в Штатах тепер, по-моєму, живе, і Степан Завяралс, от вони теж ті люди, які десь теж вплинули на мене, на формування на той час. Ну, підліток був, і Я дуже вдячний Богу за тих, кого так якби подарував там в житті, щоб спілкуватися і від них щось отримувати.
Тобто механіком ви не працювали, істориком теж не працювали, а я так зрозуміла, спорт
Ні, на практиці я був, да, звісно, що був, ну, працював і механіком на практиці, і істориком на практиці викладав в другій школі в Чернівцях, і деякі дотепер, хоча там невеликий був період практики, але деякі з тих учнів там мені, ну, так кажуть, що от наш вчитель, якби, ну, не лише коли став нардепом, тому що тепер, напевно, може бути більше тих, які <laughs> можуть десь там згадувати якісь там, да, зв'язки. Так що і навіть трішечки фізкультуру я викладав в будівельному технікумі на той час.
А робота у міліції, у дитячій кімнаті?
Було, Да, було, да.
От, як ви пояснюєте цю стрічку?
Це була
Це теж як педагог?
Кримінальна міліція в справах Неповнолітніх.
Робота педагога.
Туди я потрапив теж, до речі, після розмови про те, що мені запропонували в міліції займатися спортивною частиною, там, динамівською. Але кажуть, от ми тебе візьмемо туди, попрацюєш в Ленінському райвідділі, а потім там через кілька місяців ми тебе переведемо на ту роботу. Десь пройшло десь півроку, якраз мені присвоїли лейтенанта. Я кажу, а що ж, ми ж домовилися. І тоді якраз мама прихворіла, було потреба більше десь їздити в село там і підтримувати. Тому я кажу, вибачте, ви не дотримали слово, я звільняюся. Ну і там сказали, що ми тобі таке напишемо, що нікуди тебе не візьмуть за те, що, мовляв, ну це ж не добре для них, що вступив на службу і дуже швидко звільнився. Я кажу, мене це не цікавить, пишіть, що хочете, от такі обставини, ви не дотримали, тому я звільняюся.
Ну, зрозуміло, що в дитинстві діти мають чимось займатися. Хлопці — це здебільшого спорт, якісь секції. А от уже тоді, коли ви були зрілим чоловіком, все-таки спорт переважив, тому що для вас були приклади, знову ж таки, мали хороші фізичні дані, мали в особистому арсеналі певні досягнення спортивні.
Це все, Все, напевно, все комплексно, тому що починаючи від прикладу там старшого брата Михайла, який займався там, починаючи від в дворі там футбол, да, ганяли, коли він піддавався мені, але я тоді не розумів це, да, і боксом він займався, до речі.
Що це було?
І продовжуючи тим, що справді ті успіхи, які були спортивні, вони, звісно, що прив'язали до спорту більше, тому що я взагалі мріяв футболістом стати в дитинстві, а ще раніше десь там хокей, тому що ми дивилися ті баталії, я казав мамі, віддайте мене в школу ЦСКА в Москву, я так не розумів, там, да, потім я кажу, Сокіл ближче, там Київ. <laughs> От, і звісно, що це ж вплинуло, а вже коли там я мав успіхи, там виступав навіть один раз за юнацьку збірну України, там мав нагороди національних змагань з легкої атлетики, то це коли видалася нагода Перейти в журналістику спортивну, це для мене був як дарунок долі, тому що це я лишився в спорті вже в іншій якості. Я досі вдячний Богу за це. І я жартував, що як писав заметки про нашого мальчика, це про свого друга Ігоря Сурлу, з яким ми в збірні були разом. І ми вчилися разом на істфаці, він на курс молодший. І я перший свій репортаж про нього, інтерв'ю з ним зробив там в університетський вісник. І так якби в одній кімнаті жили, і теж наші друзі сміялися, кажуть: "Слухай, ви коли там разом в кімнаті писали інтерв'ю для газети?" І так сталося, що випала нагода. Помітили мене десь там, запропонували роботу в газеті, і я був дуже, ну, натхнений такою можливістю. І ще раз кажу, що дуже вдячний долі за такий поворот.